Вітаємо вас на каналі Світ проти катаклізм. Жахливий торнадо перевертав автомобілі, виривав з корінням дерева, руйнував будівлі на півдні Флориди. Торнадо підкидував транспортні засоби в повітря, розкручував та відкидував на тротуар. Торнадо руйнував місто, спричинив величезне скупчення автомобілів. Люди ховались в своїх будівлях. Національна служба погоди підтвердила, що торнадо обрушився на місто. Агентство все ще проводить дослідження пошкоджень та оцінюють силу торнадо найближчими днями. Торнадо врізався в житлові комплекси. Центр прогнозування штормів поставив близько дванадцяти мільйонів людей Флориді та на півдні Джорджії до рівня ризику два через сурову непогоду. Грози йшли через Мексиканську затоку з Техасу. Щонайменше чотири тисячі клієнтів втратили електроенергію під час шторму. Аномальна зима повертається для деяких жителів Нью-Мексико. Деякі будуть очікувати сніг, а деякі можуть очікувати нижчу за середню температуру. На північному сході Нью-Мексико пройде невеликий сніг. У більшій частині штату температура також буде нижче середньої. А у південно-західній частині штату підвищена пожежна небезпека. Зазвичай в Нью-Мексико в такий час погода підіймається до двадцяти градусів тепла.
Дякуємо за перегляд, підписуйтесь на канал та очікуйте новин.